Колеги, я ще раз хочу підтвердити, цей законопроект вступає в дію з 1 травня 2016 року. Виокремимо ці три питання, зберемо експертів на базі комітету, проговоримо всі питання і врегулюємо питання і пенсій, Олег Валерійович, і пенсії врегулюємо питання, і врегулюємо питання суддів. У нас є 5 місяців на врегулювання цього питання. Я переконаний в тому, що ми це зробимо. Прошу це підтримати. Готові? І так, колеги, історичне голосування. Без перебільшення. Без перебільшення. Без перебільшення історичне голосування. Ми довго йшли до цього. 2490. Проект Закону про державну службу. Відповідно до рішення і висновку комітету, з пропозиціями, які оголосила Альона Шкрум з трибуни під стенограму, з техніко-юридичними правками, сигнальне голосування. Прошу підтримати цей проект закону. Це сигнальне голосування, другого читання в цілому, відповідно до моєї пропозиції. Прошу всіх підтримати, колеги. Голосуємо. Голосуємо. 255. А тепер голосуємо в другому читанні і в цілому. Голосуємо відповідно до тої пропозиції, яку я вніс. Голосуємо. Друге читання в цілому в варіанті комітету з озвученими поправками, які були оголошені Альоною Шкрум, техніко-юридичними правками. Голосуємо і прошу підтримати. В другому читанні та в цілому. Голосуємо. Єсть. Колеги, по фракціям, будь ласка. 104 "Блок Петра Порошенка", 71 "Народний фронт", "Опозиційний блок" – 2, "Самопоміч" – 22, партія Олега Ляшка – 1, "Батьківщина" – 17, Партія "Відродження" – 1, "Воля народу" – 13, позафракційних – 30. Шановні колеги народні депутати, вітаю вас з прийняттям Закону про державну службу. Тепер у нас є 5 місяців для того, щоб всі необхідні питання врегулювати. Всіх вітаю з прийняттям цього важливого закону.